Власне, хочу сказати, що Володимир Зеленський в День Незалежності підписав два важливих закони. В першу чергу це заборона Московського патріархату. Президент поставив підпис під законом, який забороняє діяльність в Україні Російської православної церкви і релігійних організацій, афілійованих з нею. Про це повідомляв, повідомлено вже на сайті Верховної Ради України. Йдеться про законопроект вісім три сім один, який забороняє діяльність в Україні Російської православної церкви і релігійних організацій, афілійованих з нею. Таким чином, під заборону потрапляє У П Ц М П. Другий закон, який підписав президент, це ратифікація Римського статуту. Президент України Володимир Зеленський підписав євроінтеграційний закон про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Про це вказано у карті закону на сайті таки, знову ж таки, Верховної Ради України. Раніше Римський статут Міжнародного кримінального суду ратифікувала Верховна Рада України. Це відбулося, нагадаю, двадцять першого серпня. двісті вісімдесят депутатів підтримали цей законопроект. Будемо про це говорити і не лише, наскільки це важливі кроки, наскільки вони, можливо, запізнілі, а, а чи вчасні якраз. Ну і, звісно ж, по м, візитах до України і не лише до України. Я зараз в першу чергу згадую про прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді. Давайте говорити про це з Олегом Саакяном, це український політолог. Пане Олеже, я вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас з Днем Незалежності України. Слава Україні!
Героям слава! Навзаєм вітаю вас і шановних глядачів з днем відновлення нашої незалежності і тим, що вже тридцять три роки, як збулася мрія цілих поколінь, які проливали кров за те, щоб здобути незалежність. І ми перше покоління з століття, яке, на жаль, вимушено також проливати кров, але вже, на щастя, за захист тієї незалежності, яку ми маємо силами і потом, слізьми, трагедіями персональними цілих поколінь українців.
Пане Олеже, от, власне, я згадав про візит на кілька годин транзитом з Польщі додому, я так розумію, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, відвідав вчора Київ. Історичний візит, ну, я вже казав сьогодні в ефірі, тому що це вперше за часів незалежності України, вперше, якщо не помиляюсь, за сорок років прем'єр-міністр Індії відвідує Європу. Як оцінювати цей візит в Україну? Це для галочки. Чого очікувати від цього, очікували від цього візиту? Чи це такий візит, від якого нічого не очікуєш? Загалом, як би ви оцінили це от приїзд Моді до Києва?
Історичний, але не проривний, я би його назвав, тому що дійсно цей візит відкриває нову сторінку у відносинах України і Індії. Але чи скористаємось ми нею, залежить від того, наскільки ми будемо спроможні, як Україна, вичерпати той потенціал, який існує по Індії. Чому саме ми? Бо зрозуміло, що для Індії ми краплина в морі. І зараз просто є ціла низка зацікавленості з індійського боку, є зацікавленість з українського боку, які співпадають, і потрібно цим моментом скористатися. Бо довгі роки незалежності Ми часто провалювали всі ті можливості і потенціали, які виникали на індійському просторі. Ціла низка візитів українських президентів відбувалася до Індії. І, і Янукович, і Ющенко, і Кучма був, і ракетні а, програми співпраці в них були, і військово-промисловому комплексі, і в аграрці, в багатьох сферах, і які завершувалися в кращому випадку непогано для України, але жодного разу ми не вичерпували той потенціал, який могли би. І наразі сподіваюся, що ми вже в іншому стані розуміння наших потреб і таки зможемо це зробити. Для Індії цей візит був покликаний декільком задачам. Ясно, що саме зараз, і в день державного прапору, він відбувався напередодні Дня Незалежності як іміджевий крок врівноважити е, візит до Москви, який в цілому був достатньо мінорним, але і ще й відбувся на тлі удару Росії по Охматдиту, що його серйознішим чином репутаційно підмочило. Сам візит до Москви для Моді був далеко не дружнім візитом до хорошого друга чи підбадьорити Путіна. А він їхав цілком собі тоді конкретною задачею. Індію вкрай непокоїло, що Росія почала контрактувати індусів на російсько-українську війну. І це серйозний удар був для Індії і потенційно, який міг би мати і геополітичні, і іміджеві, і інші втрати. І Моді приїхав сказати Путіну, що не смій того робити. І Путін одразу ж наказав і розірвати контракти з тими індусами, які вже законтрактовані, і а, взагалі заборонити контрактувати індусів. Це для нас було дуже хороше, хороша новина, яку в Україні, мені здається, недооцінили, і вплив її на динаміку російсько-української війни. Бо Індія велика країна, населення багато, бідного населення також дуже чимало. І, відповідно, це могло би стати певним геймченджером. Тому і від візиту в Москву ми скоріше виграли, ніж програли. З приводу нафти, ясно, що це важіль в руках Індії, бо у Російської Федерації є тільки Індія наразі для того, щоб їх нафта потрапляла на західні ринки. І, і саме Індію визначили західні країни як того суб'єкта, який виконує цю токсичну роботу і який заробляє на цій нафті. Бо задача зараз світу – це щоб нафта російська йшла на міжнародні ринки, але Росія на ній заробляла якомога менше. Через це обмеження по нафтопродуктах діють, і через це по нафті діє обмеження ціни. І Індія цього дотримується. Вони купують російську нафту в межах заявленої ціни, яка дає мінімальну, мінімальні доходи для Росії, а потім її переробляють. І вся додана вартість залишається не в Росії, а залишається в Індії. Заходу це цікаво, тому що за рахунок Індії вони зараз балансують Китай. І тут ще додатковий момент.
Та роль, яку Путін хотів зайняти впродовж довгих років, а саме Росія як дівчина на виданні в «хочу піду до Китаю, хочу не піду до Китаю і буду домовлятися з Заходом, що ви мені запропонуєте, щоб ми не доєднались до Китаю». Власне, цим суб'єктом антикитайським стала Індія, яка органічно є конкурентом Китаю. З Китаєм в них є і територіальні спори. Взагалі, це країна, яка є конкурентом Китаю по всіх напрямках. І Захід залишає цю маржу від нафтопродуктів в Індії якраз як елемент зараз вкладання інвестицій і переводить туди підприємства з Китаю високотехнологічні, нарощує торгівельні відносини європейські з Індією. Індія зараз шукає глибоководний порт в Греції, я вже це говорив раніше в вашому ефірі, саме через те, що вони розуміють, їм потрібно розширювати логістичні шляхи. І ясно, що на цьому тлі торгівля нафтою відбувається не стільки для порятунку Путіна чи хорошого життя його, скільки від вимушеності Путіна продавати саме Індії. І це механізм тиску з боку Моді. Взагалі, розмова навіть з закритими дверима, за моїми даними, була достатньо жорсткою для Путіна. І Моді підіймав низку тем, які в публічну частину не війшли, зокрема фактор дітей, особливо на тлі Ахмадіту це відбувалося. Після цього візит в Україну, він носить іміджевий характер, це перший момент. Другий – це елемент стратегії по розширенню політичних впливів Індії в Європі, а саме через ті фактори диверсифікації, нарощення торгівельних відносин, тощо, про які я сказав. Індія виходить в геополітичну гру і як економічну, логістичну, так і безпекову. Разом з Францією вони озброюють натівських калібрів зброєю Вірменію, де це йде всупереч інтересам Росії. Але, тим не менше, Індія це робить і заявила це. Злив журналістам відбувся саме з боку Індії індійським журналістам про це, тому що раніше це відбувалося в закритому режимові. Також вони проводять спільні навчання з Грецією. Хто розуміє, Вірменія і Греція, співпраця з ними в безпековій сфері – це, зокрема, наступ на інтереси Туреччини, і не, а не тільки Росії. Тобто у Індії ширша геополітична гра, в якій вони чітко визначилися, по який бік вони знаходяться і з ким вони співпрацюють. Останнім часом їх співпраця кратно зростає з Францією, Німеччиною, і відбувається а, серйозний злам у відносинах зі Сполученими Штатами, зближення. Особливо це відчувається на контрасті, навпаки, похолодження відносин Штатів і Пакистану і збільшення співпраці з Індією. Ясно, що Індія приїхала сюди не для того, щоб бути посередником і передавати меседжі від Путіна. Ясно, що це не по калібру для Моді. Моді не привіз ніякого мирного плану, і я думаю, що Індія буде максимально дистанційовуватись як від ролі гаранту, так і від ролі формального посередника, щоб не прив'язувати свою ширшу геополітичну гру до кроків Путіна або України.
для того, щоб це не било і не створювало для них ризиків. Але чим займеться Моді? Він привіз цілу низку потенційних співпраці в сфері аграрній, і тут зацікавленість України навіть більша, ніж Індії, але вона двостороння. Співпраці в сфері фармацевтичній, індійські компанії фармацевтичні достатньо щільно присутні на українському ринку, і ясно, що вони хочуть розширювати свою присутність, співпрацю в промисловому секторі. І для Індії і логістичні шляхи через Україну, і промислова кооперація є вкрай цікавою, зокрема, виходячи з покладів, які є в Україні, з промислового потенціалу і повоєнного буму, який буде в Україні по інвестиціях в промисловість. І окремий пункт вкрай важливий – військово-технічна співпраця, який війшов в прикінцеве комюніке, бо Україна зараз – це найбільший полігон міжнародних воєнних технологій.
От. Угу.
Всі ключові міжнародні компанії присутні в Україні або прямо опосередковано. А Індія – один з великих виробників озброєння. І ясно, що вони зацікавлені в тому, щоб кооперуватися з Україною, щоб мати і доступи до випробовування технологій власних, і мати можливість кооперуватися і отримувати найновітніші технології, які утримуються в горнилові російсько-української війни. Тому тут потенціал колосальний, зводити все це виключно до а, питання посередництва чи заяв Моді я би не став. Я дивився в документи, які підписані, вони нам проливають світло на дуже багато потенційних треків, які можуть розвиватися найближчим часом.